Шановні народні депутати, я прошу вас від себе особисто, від Комітету з питань національної безпеки і оборони вийти на необхідний рівень концентрації відповідальності. Законопроект 4226а передбачає необхідність удосконалення протидії, підкреслюю, можливим, реально можливим терористичним актам на всій території України. Дозволю собі нагадати, що структура Служби безпеки України визначається законом профільним України, і для створення такого підрозділу необхідно внести відповідні законодавчі зміни. Ці зміни не вимагають додаткових ресурсів з бюджету. Штати формуються за рахунок оптимізації чисельності Служби безпеки і дають можливість в цілому вести чітку протидію антитерористичну діяльність, включаючи недопущення терористичних актів на всій території України. Просимо підтримати включення в порядок денний, а в разі включення прийняти.